Давайте подивимось розклад по ситуації в Ізраїлі. Бачила думки деяких тарологів, що Ізраїля більше не буде, і люди це підтримують. Ну, я в таке не вірю, хоча давайте глянемо, що покажуть нам карти. Чи вийде переможцем Ізраїль з цієї війни? Давайте глянемо. Угу. Тут, бачите, все буде по справедливості. Ізраїль, він втримає свої землі. Угу. Буде відстоювати свої кордони. От це показується їхні наступи по карті смерть. Ну, можливо, все буде по-новому. Можливо, ті домовленості з Газою, з арабами, все це має повністю змінитися. На краще чи ні, давайте подивимось. Для Ізраїля це буде, о Боже. О Боже, так. Ну, дуже багато буде смертей. Дуже багато обстрілів, жертв, це однозначно. Як до Ізраїля будуть відноситись після цього наступу, бо якби формально вони виступають агресором. Угу. Їх будуть поважати, що вони дуже сильні, що вони відстояли своє, але будуть все ж таки вважати в багатьох країнах, що вони агресори. І знову ж таки карта страшного суда. Все по колесу фортуни може повернутися на 180 градусів. Уже от того, що було раніше у Ізраїля, ці всі домовленості, той уклад, який був, він зміниться. Зміниться прямо повністю. Ну і тут ще випадає карта хитрості та обману. Можливо, це те, що Хамас готує якісь іще додаткові нападки на Ізраїль. Давайте подивимось. Може, просто цими подіями, що відбуваються зараз, вони просто відволікають увагу. Давайте подивимось, чи будуть ще якісь удари по Ізраїлю. Угу. Бачите, удари будуть, будуть серйозні руйнування, і випадає карта закоханих подвійна. Тобто, мабуть, ще будуть приймати участь і інші організації, окрім Хамасу. Будуть приймати? Давайте подивимось.
Ну, поки що вони ще очікують сигналу, поки що в них ще недостатньо ресурсу. Хоча вони, бачите, заявляють, що вони вступлять у війну також. Може, пізніше це буде. Угу. Ну, бажання в них є, бажання є, але у них не вистачає. Може, фінансів, ракет, ресурсів. Я думаю, що їхні союзники Хамаса очікують якусь допомогу. Може, їм хтось щось це пообіцяв. А ну, можливо, Росія пообіцяла дати зброю. Давайте подивимось. Ага, Росія поки що морозиться. Угу. Росія каже, що їй самі потрібна зброя. Давайте подивимось, Іран обіцяв дати зброю Хамасу. Ага, тут так. О, ну тут прям повно. Повно зброї. Зараз просто, може, не дуже великі поставки, але однозначно з Ірану йде зброя. Давайте подивимось, чи правильно зараз поводиться Ізраїль, тому що їх дії деякими країнами засуджуються, бо багато жертв, але у них з другої сторони виходу немає. Чи правильно зараз діє Ізраїль? Ну, тут карти однозначно не кажуть, якби 50 на 50. А що карти радять? Що треба зараз робити Ізраїлю? Чи виждати, да, чи активно діяти? Ну, все ж таки карти показують, що треба почекати більш слушного моменту, тобто не так активно діяти, як вони зараз роблять. Чи варто їм наземним шляхом заходити до Гази? Бачите, карти активні, так, показується, що, в принципі, треба заходити, треба заходити. Може, тоді менше жертв просто буде. Угу. Ну, сльози страждання будуть, ну, жодна війна без них не обходиться. Ну і давайте глянемо, що все ж таки в кінці кінців чекає Ізраїль. І на цьому будемо закінчувати. О, розбите серце. Да, я думаю, що деякі союзники можуть відвернутися або, да, значить, розбите серце через те, що ті, на кого вони розраховують, можуть їм просто не допомогти в тій мірі, в якій вони би хотіли.
Але все ж таки Ізраїль вирішить свої питання, які вже десятиліттями назрівали. Якби реалізується їхнє бажання, удача буде на їхній стороні, хоча, звичайно, через велике страждання.